Frewlliy. Будеш мертвим, коли він попадеш у бій. Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фрі, Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Frewlliy. Краще не коли він стрельнув. Фрі, Frewlliy. Краще він, коли не він не стрельнув. Фрі, Frewlliy. Він казав, що він казав, що Frewlliy. Краще бути обережним. War, War of City.
Добре, нам потрібно зупинити цю війну, тому що через неї почалось повстання. І у нас є вирішення. Ми з дві тисячі сто четвертого року. І у нас є отакий робот О чотири, тому що вона вбила генерала, який володів тою компанією Ор три. І нам потрібно її просто ліквідувати. Цей робот нам зараз ним допомогти. А вже ж. Я згіден. Добре. Тоді я зараз роблю портал, і вона повинна бути десь у дві тисячі дев'ятнадцятому. І во портал. Іди, робот. Ей, добре. І куди ми йдемо, Frewlliy? Ну, давай в... В... О! Наш мотоцикл. Сьогодні виготовляється новий мотоцикл. О, ну і транспорт. От пам'ятаю на війні. І я дуже не був танк. Вашим... Я приїхав на танку. Але я, я ще не міг, о, маю, я перший раз тільки міг. То... Як тільки я перший раз міг. О, о подивіться! О, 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 о. Я по начальності не міг ходити, я відлетів. Але вбив пару ворожих генералів. Во. Я по начальності ten танк зламав, але за той самий час вбив дуже багато ворожих генералів. Ого! Ти, ти, ти вбив ворожих, вбив самого сильного генерала тої партії. Угу. О, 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 це, це дуже крутий. Я знаю. Ну, ну, ти даєш. І я потім мені дали просто. І я був сам крутим.
Мені дали звання самого крутого солдата. Ем, я тут самий час була. А, звідки бабу, яка, звідки, звідки тебе був танк? Не вірю. Та це все правда, у мене справді був справжній танк. Тоді звідки е, складу? А, добре. Е, та я... Ну, розумієш, дід, ну... У мене був справжній танк. Ви що? Добре. Нам потрібно йти з капапом на купляти мотоцикли. Де? Привіт. А? А. Що ми ще лимонаду купиш? А, що? Йдем. Угу. Йдем, Kap. Угу. Ти мене купити мотоцикли. Угу. Йдем. Ах. О, ви хочете купити мене мотоцикли? У мене якраз є дуже самі добрі мотоцикли. А, ну ми якраз сюди за цим прийшли. Тоді купляйте. А які у вас саме дорожчі? За сто доларів. М, Давайте... Sorry. Добре, дякую за покупку. Е, кого це були гроші? Я не знаю, але було ще й мені. Е, ти ж дівчина. Мені все рівно. Е, тебе є ще, ще, тебе є ще сто доларів. У мене є двадцять п'ять. Давай. А, у мене сорок сім доларів. Ну давайте купляйте. Балаболи. А, ні, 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 ні. Добре. Дякую. Я купила. Ем, добре. Добре, йдемо. Будемо кататися? А, тому це заборонено, трохи нелегально, але можна. Ой, ой, ой. А. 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 Ой.
Ой, катнула, голова розкрутилась. Ой. М. Ха, мені подобається. А як ти? Ауа, о, о. Ліво. О, голова розкрутилась. Вхід Welwant. Welwant. Може, ти не хочеш покататись? З, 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 а, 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 з, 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 з тобою? А, так. Я... Я, я, я не знаю. Ну, ну, давай, давай. Привіт. Нова місія. Вбити генерала Біф Андріба. Буде виконано. Тіго. Чутно? Я зараз на місії. Давай, швидше. Добре. Скільки тут генералів? Виконано. Я виконана. Добре, іди. Ей, ей, дід, може будемо, знаєш, що можна зробити? А, та, ти? Новий мій новий бізнес. А який? Будемо продавати мотоцикли. А, думаєш, вони завжди погані. Дід, не тупи. Добре, давай. Мотоцикли купляйте. А, а хто це буде купляти? Е, ну, діти. Е, ну, не знаю, може, так вже деяких є мотоцикли. Ой, STEKLO, не нагадуй того ситуацію. Добре. Купляйте, купляйте. Хм. Але є якась ідея? Є. О, купляйте, ну купляйте ці мотоцикли. Саме найкращі мотоцикли. М. О, певно, ніхто не прийде, не купить, а? О, а можна вас купити мотоцикл? О, кисленці. Е, та, та, можна. Е, а скільки коштує? Е, хм. Що це? Е, п'ять доларів. П'ять доларів. Е, добре, зараз заплачу. О, дякую.
Забігай. Ага. Ми зробили гроші, ми зробили. Що? Це що нічого нічого не означає. Хо. Алло, Kap, ти йдеш на, на мотоциклу? Куда знову? Я контролюю, вже навчився нормально їздити. Ой. Ой, м, Kap, не проблеми. Навіть не вмієш знову їздити. Ой. О, вже вибрався. Тільки не контролювати. А, ледве вибрався. Да, ну і водила. Дякую, Kap. Не знаю, що. Не йти вулицю. Ой, заїхав кудись, куди не потрібно. І. Фух, десь вийшло.
О, хочеш?
А,
О, хочеш при нас купити мотоцикл?
а у мене є.
Е, Купиш свою собаці.
Собака не вміє їздити.
А, це жарт, та, е, жарт.
М.
О, ну, знаю, як зламається інший, то робиш той.
М. М. Не дає. Добре, мені не йти.
Представляєш? Frewlliy, я зробив цілих п'ять, п'ять доларів.
А, та, але, типу, це до, до,
Це, це досягнення. Я ледве з моє не, я не заробив перших п'ять доларів, і вмію вже, напевно, заробляти.
Це тільки перших п'ять доларів. А, добре. Добре, я... Я спати.